Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Справжнісінький фурор. Російські генерали після з'їзду зборів офіцерів висловлюють свої позиції. Вони цілий рік не мовчали та вимагали відставки Путіна і відведення військ. Після Каховської ГЕС заявляють, що перейдуть до більш радикальних дій. Висловився щодо останніх подій, звернувся до Залужного і Ляскало Микола Петрович, який має рівненське коріння. Генерал-полковник у відставці, який звільнився з армії ще під час того, як Росія напала на Грузію, мовою оригіналу. Ну що агресори, ви створили ситуацію, яка стоїть на рівні ядерного удару, та що світ мямлить і не можна дати внятних пояснень, не означає, що реакції покарання не буде. Що ви накоїли, іроди? Я давним-давно склав повноваження, форму і погони, але через вас вона стала багряною, палачі, яким не місце в цивілізованому світі. Звертаюся до Валерія Залужного. Я за кордоном і готовий надати вашій розвідці важливі дані щодо військових об'єктів на території України, зокрема прикордонній зоні. Робіть все, аби перемогти. Ви маєте перемогти, а моя країна має бути покарана. Ще війна в Грузії показала, хто такий Путін, а світ мовчав тоді, мовчить і зараз. Надійтеся на Україну, світе. Вона ваш останній оплот, сили вам, українське народи, і вибачте. Нагадаємо, генерал-полковник у відставці Леонід Івашов закликав російське керівництво вивести війська з України, ставати на коліна та платити репарації. Крім того, генерал зазначив, що серед убивць та окупантів немає таких талановитих полководців, як Залужний, якому він бажає сили та наснаги виконувати своє головне завдання – захищати Україну. Що сьогодні загрожує існуванню самої Росії і чи є такі загрози? Можна стверджувати, що справді загрози є. Країна на межі завершення своєї історії. Усі життєво важливі сфери, включно з демографією, стійко деградують, а темпи вимирання населення б'ють світові рекорди. І деградація носить системний характер, а в будь-якій складній системі руйнування одного з елементів може призвести до обвалення всієї системи. І це, на наш погляд, головна загроза Російській Федерації, але це загроза внутрішнього характеру, яка проходить від моделі держави, якоїсь влади та стану суспільства, і причини її формування внутрішні: нежиттєздатність моделі держави, повна недієздатність та непрофесіоналізм системи влади та управління, пасивність та неорганізованість суспільства. У такому стані будь-яка країна довго не живе, переконаний Івашов. Він підкреслює, що зовнішні загрози були не настільки серйозні для Російської Федерації, щоб починати війну, тому ситуація, що нагнітається зараз, носить насамперед штучний, корисливий характер для деяких внутрішніх сил Російської Федерації, у тому числі війну потрібно було закінчувати, так і не починавши. У документі підкреслюється, що Україна отримала незалежність у 1991 році і відтоді має право на самовизначення. Івашов впевнений, що продовження застосування військової сили проти України поставить під сумнів існування самої Росії як держави. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.